Сьогодні російські окупаційні війська продовжували чинити збройні провокації проти сил антитерористичної операції. Всього з початку доби противник 22 рази відкривав вогонь по підрозділах Збройних сил України. На Донецькому напрямку із забороненої Мінськими угодами 152-мм артилерії противник бив по наших укріпленнях у Миколаївці другій. З мінометів калібру 120 мм обстріляні українські воїни у Зайцевому, Семигір'ї, Новоселівці другій та Авдіївці. 82-мм міномети ворог застосував біля Новгородського, а великокаліберні кулемети під Троїцьким. На Маріупольському напрямку неспокійно біля Красногорівки. Тут російські окупанти вели вогонь по наших позиціях із 122-мм артилерійських установок, 120 та 82-мм мінометів, а згодом задіяли й бронетехніку. По захисниках Широкиного супротивник стріляв з гранатометів, а біля Мар'їнки активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині вогонь вівся в районі Станиці Луганської та Кримського.